Будуть всі. Так? І будуть платити цей мізер, те, що відповідно є. Ми вибрали європейський курс, то давай ми його виконувати. От просто те, що ми повинні приймати, ми просто речі називаємо своїми іменами, от така доля, що ми повинні говорити. Може, вони нам і не подобаються, ці речі, але ми, відповідно, повинні на це. Його ж ніхто не лукавить. Ті люди, які туди зайшли, їх обманули. Ну, їх обманули. Але вони могли прийти і спросити, обман це чи не обман.
Ну що там?
Значить, дві заяви відхиляються. Заява Кльоц.
То прийде така
Повністю пакет документів наданий.
Кльоц, приватна власність, до їх ніхто не має нічого.
Ні, там понятно, ні, я взагалі там нормально мусор не валяється, просто якщо щось, то вже до всіх.
Підтвердили і пішов. Да, все нормально. Хто?
Якщо треба контейнер, то він треба там.
І сама суть, Василь Васильович, всі є, от ви ж виконавчі, тут це не до членів виконкому, ви получаєте заробітну плату. Ми ж говорили за це. Ну не введено, чого я сюди виносив? Письмово віддав, от ми забрали 15-20 минут часу. Кльоц ми приймаємо, договори є, Петро Олексійович підтвердив. А ці відхиляємо, так як ну, документи не готові переводу відповідно у другі напрямки. Завтра, не дай Бог, що то якийсь или пожар там, или що то случиться, хай Бог не дає, так? І ще не дай Бог, яка якщо станеться трагедія, ну, в принципі, ну знаєте, мало нікому не буде, а мені це буде. Ну, на мені проїде цей утюг, як тільки це саме, по пресі. Ну, то на що ми його повинні допускати? Ми ж адекватні люди. Кльоц приймаємо, а тим даємо відповідь для того, що воно відповідно документи про це те саме. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, одноголосно.
До Олевської міської ради надійшла заява від приватного підприємця Гроновича Алли Леонтівни про надання дозволу на продовження діяльності торгової точки магазину «Міраж» площею 31 метр квадратний по місту Олевськ, вулиця Привокзальна, 2. Пакет документів наданий, договір на вивіз сміття на 15 рік.
Все?
Да, одні.
Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались. Відповідно, цей буде пункт, що Ярослав предложив у будпослугам, що контейнера, ну і відповідно контейнера ми в рішеннях їм продовжаємо.
Ми внесемо в договір, вони вже в типові договори.
<coughs> Да, а ми в рішеннях прописуємо, що акумуляція сміття відповідно до санітарного паспорта, де є точка, і в договорі должно бути вказано, де він стоїть. Или це площадка, или це ящик, или це що-либо.
Контейнер, що-небудь, але просто щоб воно було в договорі.
Да. Десяте.
Про розгляд позовних заяв районних.
Значить, за цей звітний період до Олевської міської ради надійшли позовні заяви Скуміна Анатолія Євтуховича про визнання права власності у зв'язку з втратою правовстановлюючого документу, Бєльського <clears throat> Степана Петровича про визнання додаткового строку для прийняття спадщини за законом та Бєльського Романа Степановича також про визнання додаткового строку для прийняття спадщини за законом. Ну, я продивився дані позовні заяви, Скуміна ми вже розглядали, ну, таких претензій немає щодо цих позовних заяв. Вони,
І Василь Васильович, скажіть членам виконкому за те, що ми вже пройшли судові справи. По Скуміну не знаю, а по Бельському то пройшла?
да, про Бєльському пішла.
Пройшла.
Да.
І сама суть там спадщина, так? Ну там просто установлено, ну.
Ми ж срок тільки додаємо, це
Там спадок.
Ні, те, що по суду
така процедура.
Ні, там спадок, там законний спадок.
йде, але там є речі, ми, де ставлять нас первими відповідачами, розумієте, де там смутне, то там ми вже пишемо листи, одложити і просимо до виконкома.
Да.
А тут воно вже пройшло і це. А Скумін, наприклад, це був суд чи не був?
Ще не було.
Ще не було.
А, ні, був суд.
Там був суд. Я скажу, що Скуміна колись сама рішення районної державної адміністрації приймали на введення в експлуатацію. Чого воно пропало, його зараз шукають. Тому що не ми його приймали. Хай хочуть, хай так ідуть, Бог з ним. Але чого те свідоцтво про власність пропало, я його бачив особисто.
Ну, да, свідоцтво було.
Да, воно було. Але через суд хай йдуть, восстанавливають.
Хай суд встановлює факт.
Коли їх обдурили колись, а винуваті стали ми. От і все. Тож підтримують, прошу голосувати. Проти, утримались, одноголосно.
Про взяття на квартирний облік. Так, до Олевської міської ради надійшли <clears throat> заяви Павленко Таїсії Анатоліївни, проживає місто Олевськ, вулиця Щорса, 23, квартира 6. Дана сім'я проживає з батьками. Значить, підстави для взяття на квартирний облік є. В даній квартирі проживає на площі, житловій площі 41,5 метрів квадратних, 7 чоловік. І дана сім'я має дитину з церебральним паралічом. Значить, дане захворювання входить в список для отримання на отримання в першочерговій черзі на житло.
Понятно.
Значить, пропонується взяти дану сім'ю, яка складається з 4 чоловік, на квартирну чергу, на першочергову чергу.
Також надійшла заява Вітлянчук Олени Михайлівни. Вона проживає по вулиці Співдружності, 16. Щодо взяття даної сім'ї, сім'я її складається з 4 чоловік, багатодітна сім'я, троє дітей. При розгляді даних документів було вияснено те, що такий будинок, як Співдружності 16, він не вводився в експлуатацію, він не зареєстрований ні по БТІ, ні в реєстраційній службі. На даний будинок виписана будинкова книжка. От, і в даному будинку проживають люди. Значить, забудовником є Фомін Михайло Нічипорович. От, і в даному будинку по будинковій книжці прописано 7 чоловік. От, ну, дана сім'я просить взяти на квартирний облік. Ну, я рахую, вивчивши повністю документи, я рахую дану сім'ю взяти на квартирний облік. От, при введенні вже даного житлового будинку, коли будуть поновлюватися документи, вже тоді вивчити, значить, на відповідність відношення житлової площі, яка і прописаних людей, ну, на право.
А зараз немає цих даних, так? Да?
На даних немає, даний будинок не зареєстрований, вони не введені просто в експлуатацію.
Приблизно хоча б.
А будинкова книжка на даний будинок виписана.
Ні, просто приблизно хоча б, щоб площу, ну, який він там, 100 квадратів, може він там 200 квадратів, а він просто.
Трьохкімнатний будинок, там приблизно десь житлової площі буде десь до квадратів до 42.
Ну, це і то. 7 людей, якщо це житлова 42, це загальна буде десь 75.
Ну, є підстава там, якщо так.
Ну, це так, тут.
Це в загальну чергу.
Ні, вони багатодітна, ні, вони не в загальну чергу, вони багатодітна сім'я.
Ні, то в загальну, навіть в загальну нашу просто що.
Ну, як будуть,
Вони першочергова.
То це.
навіть якщо держава, коли там или у місцевих бюджетах будуть передбачатися кошти на будівництво або на що, то туди буде досконало вивчатися.
Хай, да,
Ну, я рахую, відхилити дану сім'ю, ну,
А зараз ставимо, да і все.
Ну, хай стають, а тоді вже просто.
не можна. При поновленні документів, коли буде уточнятися, тоді вже можна буде щось.
Да, ставимо, чого ми їх і тут.
Хай стоять, а там розберуться.
Да.
Просто хай
Це все?
Да, дві.
вводять в експлуатацію.
Теж на першочергову, як багатодітну сім'ю.
Хто за те, щоб першочергову чергу поставити ці дві сім'ї? Хто за? Прошу голосувати. Проти? Утримались? Одноголосно.
Про зняття з квартирного обліку. Значить, В процесі інвентаризації пропонується зняти з квартирного обліку Існюка Олега Васильовича та Санкова Володимира Валерійовича в зв'язку з поліпшенням житлових умов, тобі ж наявності житлової площі. А також пропонується зняти з соціального квартирного обліку цих осіб, які отримали соціальне житло. Це 7 чоловік. Це Мініч, Гребенчук, Скобецька, Баранський, Котвіцький, Козловець і Стойківська.
Це скільки їх там? 8?
7.
7, да?
Да.
Знімаємо.
І 2 чоловіка по тих чергах.
Шановні члени виконкому, хоч що туди соціальне пішло.
Ну да, це радісний момент, <laughs> що знялись по причині того, що треба.
Да. Так. А ще, ну, одна там дорабатується, а ще ж дві квартири, ну, три, в принципі, залишилося. Зараз ми ж інвестору или квадрати должны отдать, или гроші отдать, як это сам. Но если, ну там ми не знаємо ще, але то не будемо говорити. То краще гроші віддати, чим...
Ну, якщо вони є, то краще гроші.
Та є гроші.
Ну, то
Василь Васильович, ви ходили на суд, ото давали коли перший будинок дітям-сиротам на брата і сестру.
Є гроші.
І там по приватизації було питання, чи на двох ділити, чи на чотирьох, вже чоловіка і дитину включать. Як суд прийняв рішення?
воно, мені здається, не дійшло.
Да, на улицу.
Значить, судове рішення і ще суд продовжується.
Ще продовжується.
Да.
А, це вони ж в міську раду, да?
Вони просто не надали повний пакет документів і суд відклали.
Ви ходили на суд.
Ми ж його розглядали на виконкомі. Ми вділили сиротам. Так?
То це я пам'ятаю цей момент.
Тобто брат і сестра. А то хай вони вже розбираються суди. Що ми туди? Ми його повторно нам дали, ми розглянули, теж постановили на брата і сестру.
Ну, все рівно як суд вирішив.
А сьогодні, якщо сестра хоче наказати брата, то чого ми туди будемо вмішуватися?
Коли суд закінчиться, я доведу.
Да, доведемо. Ну, знімаємо 7 дітей.
Да.
Ну, це радосно, а ще коли зробимо благоустрій, то ще може позвуть на яку чарку. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались одноголосно.
Про затвердження квартирної черги. Згідно плану роботи виконкому міської ради на перший квартал, значить, було поставлено питання про затвердження черги осіб, які перебувають на поліпшенні житлових умов. Дана черга була доопрацьована повністю згідно справ. Всі виключені люди, які були зняті з квартирної черги, які пройшли, знімали за всі періоди. І пропонується затвердити, значить, чергу. Додаток номер 1 – це список на позачерговий облік на покращення житлових умов, це 66 чоловік.
Значить, затвердити список осіб, які перебувають на першочерговому обліку на покращення житлових умов, це 62 чоловіка. Я вже не буду зачитувати. І затвердити список осіб, які перебувають на загальному обліку на покращення житлових умов, 65 чоловік. Даний список буде віддрукований і розміщений на другому поверсі міської ради.
Ну це ж зняли, це упорядкували ту чергу, ну те, що ми робимо, скільки знаходиться.
Це ж ненадовго ми його затверджуємо, ми ж будемо мінятися там, може.
Ні, то дали, будемо міняти.
Ну, у нас в планах роботи було, ми доопрацювали його і на затвердження. Він буде вивішений на другому поверсі.
Ну, он должен и висеть и на сайте.
Я тут не знаю, тут треба подивитися про доступ до публічної інформації. Тут.
Ну, яка ж там
Я не знаю.
А?
Там же ні адреси, нічого не вказують, просто ім'я по батькові.
Да.
Ну,
І на сайті должно бути, щоб воно було, щоб люди могли дивитися, і самоконтроль був. Вивішуйте на сайт. Не так, як цю бумажку повісив, прийшов, забрав, зробив.
подивимось.
Ні, це може, це перевірте доступ інформації. Якщо пільгова черга, який в людині там статус, це може бути це, перевірити це треба.
Може бути проблема, але
Тут може бути
Да.
може ні.
проблема, що людина може прийти і вона заперечить цьому. Список, я дивився, ми маємо як таку як публічну інформацію висить, а доступ до загального тут,
Ні, та список тут це таке.
Переглянуть просто.
да, тут трошки.
Ну, я все одно сторонник черги, там без особистих даних, але раз, два, три, прізвище, яке стоїть, це не таємна інформація.
Просто може прізвище ініціали, щоб там не ім'я по батькові, а прізвище ініціали.
І мається на увазі прізвище ініціали, може не таємна, але ось пільгова черга там, допустимо, а можливо, людина не хоче знати, щоб знали якісь оце пільги.
Але якщо вона себе ж дає, то якщо вона треба, ми все одно його будемо перевіряти. Це не таємна інформація. Ми просто для того, щоб воно було, ну, як і захист, в принципі, і нас, і вас, те, що ми голосуємо. Ми за те говоримо. Я думаю, що краще його, щоб воно йшло і черги по списку на сайті міста.
Просто може. Я все рівно подивитися.
Можна, ну, в принципі, можна розмістити тільки без підстави, щоб тільки одні прізвища, тому що
Дивіться, ага, він стоїть, а в нього
Прізвище і все.
Ні, прізвище ініціали, тому
підставу ми не можемо.
Да.
що ну даного.
Ну, за що ж ми говоримо? Яке соціальне житло, позачергове і обще. І все. Прізвище хай йдуть, а ми ж далі не я даємо ні довідки ніякі, нічого.
Хорошо. Я в рішенні напишу і як в рішенні затверджу.
І все, і треба виносити, Леся Вікторовна.
Да,
Ну, в рішенні воно должно йти, що ця бумажка должна йти.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно.
Так, до Олевської міської ради звернулась з листом Олевська районна державна лікарня ветеринарної медицини. Вони просять виключити із числа виробничих приміщень Олевську лікарню та склад дієзасобів, які розташовані у місті Олевськ по вулиці Пушкіна, 30, та перевести їх у житловий фонд з наданням статусу службового житла. Вони надали лист Державної ветеринарної та фітосанітарної служби України, де цим листом їм надається погодження на переведення у житловий фонд іменно цих адміністративних будівель. Значить, адміністративні будівлі представляють приміщення ветлікарні площею 154 метри квадратних, склад дезінфікуючих засобів площею 118,7 метрів квадратних. Було надано до документів право власності на дане нерухоме майно, копія інвентарних справ.
Василь Васильович, а на кому свідоцтво на право власності і коли видано?
Сейчас, одну хвилиночку. Значить,
Ну, ветеринарну послугу, наверное.
Так.
Ні, то я ж хочу, щоб
Значить, власники майна даного держава Україна у сфері управління Державного департаменту ветеринарної медицини і Міністерства аграрної політики України.
Значить, вони звертаються не по адресу. У фонд державного, будь ласка, майна, будь ласка, все. Там, де звучить власність держава в особі держава Україна, це майно фонду державного майна. І Олевська міська рада ніяк не може повпливати на це все.
Значить, Я це згідно, значить, Житлового кодексу, згідно статті 30 Закону України про місцеве самоврядування України, для переобладнання, ще нічого не змінилось поки, для переобладнання там приміщень потрібно дозвіл виконкому міської ради. З нежитлового в житлове або наоборот, житлового в нежитлове. Так само потрібно для того, щоб потім виготовити проєктно-кошторисну документацію по даному.
В яких випадках? Ну, якби це була власність Олевської там відділення ветеринарної медицини там, чи хоча б там якогось.
А лист, лист від кого?
Ні, тут справа не в цьому.
Від кого лист?
Справа в тому, що об'єкти знаходяться на території Олевської міської ради.
Да. Згідно статті 30
Ні, я
І ми повинні згоду
Я
від кого
дати.
розумію,
зайшов лист?
Ми не даємо згоду на
але
Державна ветеринарна та фітосанітарна служба України.
відчуження власності, ми даємо згоду на переобладнання його під житло.
на яких підставах?
Те, що воно знаходиться на землях міської ради.
На території міської ради.
І всі буквально перебудови, реконструкції тільки згоди місцевої ради.
Тільки згоди виконкому міської ради.
А це вже міністерство вирішує
І залежно від форм власності.
Якщо ми надаємо дозвіл, вони виготовляють проєктно-кошторисну документацію.
право власності.
Давайте заглянемо на шаг вперед. Чому ми споримо за те, що це? Давайте заглядаємо на крок вперед. Ми надаємо дозвіл. Своїм рішенням надаємо дозвіл. Вони проводять реконструкцію там чи що вони проводять. Далі що? Вони надають службове житло і право приватизації. Хто буде приймати рішення потім?
Міністерство.
Яке міністерство, Анатолій Панасович?
Власник. Ну, з погодження теж місцевої ради.
Погодження
Погодження.
Переведення.
держмайна, вони не можуть дати його. Як вони дадуть?
Переведення.
Власник міністерство.
Якщо вони переводять службове, то вони надають житло службове.
Згідно.
Міністерство власник?
Так, там же ж ось тільки що нам прочитали.
Да.
Міністерство
Воно не власник,
Ні,
не може ні одне
воно
держмайно.
міністерство бути власником.
управляє майном.
Власник фонд державного майна.
Фонд державного майна, все правильно.
Не знаю. В фонді державного майна є майно.
Тут нема нічого страшного, хай переводять.
Фонд
Дивіться, я говорю, при переобладнанні приміщення воно стане на балансі у фонді державного майна.
Ярослав, яка різниця, хай переводять. Це людина якась получить ще чи чотири
Як житлове
Ну, людина получить, ну
людини получать хату.
Як житловий фонд.
Ніколаївич, я розумію, що людина получить. Ми зразу наступаємо на ці граблі один раз, а потім починаємо з цих граблей вже на своїх. На що ми будемо вчитися на своїх помилках, якщо їх можна ізбіжати? Якщо я знаю досконально, що це власність фонду державного майна, вони своїми документами керуються.
Я не бачу.
При таких всяких переобладнаннях, обладнаннях. Міністерство не має, так як у нас районна рада, вона має щось у власності?
Ні.
Ні.
Вони не мають права.
Аналогічний випадок.
Ні, ви не плутайте районну раду з міністерством.
Воно може і правильно, може його
Районна рада – це виборчий орган місцевий.
У міністерстві немає основних
А міністерство це,
відхилити.
засобів ніяких.
Дозвіл держмайна на переобладнання.
Немає ні одного основного засобу.
Може б ще такі.
ну не знаю, але районна рада і міністерство – це трошки інші галузі.
Тому що вони управляють майном, а саме перепрофілювання може і неправильно.
Я вам кажу, що ні районна рада не має у своїй власності основних засобів, ні
Давайте
Ні, я ще вибачаюся.
міністерство. Я аналогію вам просто
зробимо довивчення,
Треба
привів.
хай обратяться в фонд держмайна.
заглянути у права і обов'язки місцевих рад. Там написано, що місцеві ради роблять і мають право робити.
Ні, ні, є, мені кажеться, що тут, мені кажеться, що є сенс в цьому.
Шановні члени виконкому, у мене є пропозиція.
Є.
Потім ми боремося за об'єкти, які якоби од нас кудись діваються.
Сама суть.
Повинно, отут повинно бути лист держмайна.
Фонду державного майна.
Да.
Все.
Дивіться, сама суть.
Після листа фонду державного майна надаємо дозвіл.
Ця ідея, так, ми можемо навіть їм надати відповідно цей дозвіл на збір вихідних даних, переведення, цього, що ми не заперечуємо.
Да. Питання відхилити.
Так? Вони додають, перелік додає фонд держмайна, те, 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 що, і роблять проєкт, і його затверджує. І все. Для того, щоб йому воно йшли.
Просто для того тепер, щоб отримати лист Фонду
Лист
Лист держмайна.
державного майна, їм треба зробити
Подожди, ну фонд
Правильно, правильно.
певну процедуру,
держмайна, то вони діло в тому, що вони не будуть стояти на місці.
яку ми не можемо від них вимагати.
Якщо вже згода пройшла, то вони собирають, вони будуть робити проєктно-кошторисну документацію.
І все.
Вони, якщо не ми заб'ємо, що з фонду держмайна должен бути лист, це раз. Але на збір цих даних, які тут перебувають, їм даємо, хай вони роблять, щоб час не уходив.
Хай йдуть далі, нехай восстанавливаються, нащо тормозить?
А от коли вони звернуться в фонд держмайна, то тоді вони узнають саму процедуру і тяжесть цього всього діла.
Совершенно верно. Совершенно верно. Тому вони така буде пропозиція, що ми даємо згоду на зібрання всіх документів і переводу, але відповідно должно бути ще лист фонд держмайна, їхнє те саме.
Просто один випадок вже у нас такий є прецедент по старому приміщенню, там де зараз, ні, де управління праці, по другому поверху.
Банка.
Аналогічний фокус. Якоби від міністерства, ми тоді теж приймали рішення, ми не знали, що це власність фонду державного майна, ми його все їм помогли оформити, а тепер що вийшло?
Ну, ми не знали.
Хоча це приміщення вправі можна було б звернутися до фонду державного майна і забрати на комунальну власність.
Баланс да.
А ми цього не зробили. Аналогічно і тут. Якщо то є власник, то хай власник до нас звертається, а не міністерство, яке не має ніякого відношення до цього підприємства.
Ми то так устраює, Ярослав, щоб це саме.
Від фонду держмайна лист питань немає.
На збір і лист від фонду держмайна, їхня пропозиція. Так же?
Так.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати? Проти? Утримались? Одноголосно. Сьогодні, бачите, мало питань, але час 45 ми плідно попрацювали.
Но засиделись. Засиделись.
Дякуємо вам. Уважаемые дамы, с наступающим вас.